Троє людей загинули внаслідок обстрілу Липців, що на Харківщині. Серед них чотирнадцятирічна дитина. Постраждали хлопець шістнадцяти років та жінка тридцяти чотирьох років. Ворожий обстріл відбувся вдень. Росіяни атакували Липці та Малу Данилівку Харківського району. Горів магазин та аптека. Про це повідомив Олег Синєгубов. Крім цього, росіяни випустили дві керовані авіабомби на Вовчанськ. Внаслідок цього повністю зруйнована поліклініка. Поранення отримав тридцятичотирирічний чоловік. У Костянтинівці зросла кількість жертв від вчорашнього російського удару. З-під завалів дістали тіла ще двох загиблих – жінки і хлопчика дві тисячі одинадцятого року народження. Нагадаю, вчора ворожа авіація поцілила у двоповерхівку у місті Костянтинівка, внаслідок чого відбулося її часткове руйнування. Наразі аварійно-рятувальні роботи завершили.